Я люблю таке життя гріховне. Коли от він це запропонував, бач, відносить мене трошки, угорізає. Знаєш, як е, у дев'яностих люба євангельська церква як називалася?
Секта.
Секта.
Штунда.
Штунда. А моя мама каже, то мені потім той друг розказував. Каже, жінко, святі хату перелетіли. Навернення моє відбувалося в дев'яностих роках.
Веселих дев'яностих. Кімната для блуду, кімната для наклепів, кімната для алкоголю.
Мені піна з рота йшла. Я з ним сперечався, казав, що ти сатаніст.
Ми це виріжемо.
Знаєш, є написано в Святому Писанні, що Бог, він дивиться на лице землі і так дивиться, чи є люди, які шукають його. Коли тато каже на проповіді, що я вже закінчую, то це, напевно, ще хвилин двадцять. Але дві речі, де попало мені в голову, що треба покаятися, і десь, я не знаю де, я почув, що Христос може жити всередині.
Але зерно падало в ґрунт.
Там є Він. Тому що все, що люди хочуть, шукають, це є похідна від нього. Шукаєш здоров'я, так воно ж Бог дає. Шукаєш життя вічне, Він дає. Шукаєш дружину, це ж Він творець сім'ї.
Ну, з цього, з цього тупіка вихід є.
З любого тупіка є.